Стародавні споруди, залишені нашими предками, часто вражають своїми масштабами і технічними досягненнями. Однак деякі з них ставлять перед наукою багато питань, на які досі немає однозначних відповідей. Їхнє призначення, методи будівництва та культурний контекст досі залишаються таємницею. Місце з цим об'єктом розташоване в Перу, приблизно за 70 кілометрів від знаменитого туристичного Куско і за кілька кілометрів від не менш відомого Ольянтайтамбо. Саме у цих двох місцях зосереджено безліч давніх мегалітичних споруд. По суті, Наупа Іглесія теж можна до них віднести. Виникає враження, що просто його не встигли добудувати з невідомих для нас причин. Ця споруда є безглуздим вирізом у природній скелі, з глибшою центральною виїмкою у формі, схожої на двері. Дехто навіть називає його сліпими дверима або дверима в нікуди. Саме існування даного об'єкта можна вважати загадкою. Невідомо, за допомогою яких методів і інструментів створювалася виїмка, а також залишається великим питанням її призначення. За формою центральної виїмки висота 1,5 метри, а ширина 1 метр 25 сантиметрів, можна однозначно сказати, що її побудували творці інших мегалітичних будівель у Перу. Можна припустити, що хтось хотів зробити прохід у скелі, але це, напевно, помилкове припущення. Будівельники цілеспрямовано зробили подібну виїмку, тобто не доробили до кінця, а значить, там не повинно було бути проходу. А це стіна з полігональної кладки в Ольянтайтамбо з уже знайомими виїмками, тільки в дрібніших масштабах, ніж Наупа Іглесія. Подібні виїмки у стінах суперечать заявам істориків про культове призначення об'єкта. Адже як може культовий стиль застосовуватись у простих стінах? Зрештою, ми отримуємо досить незрозумілу ситуацію. Стародавні будівельники обробили випадковий шматок скелі з відмінною якістю, вирізали в центрі його велику виїмку, а головне, все це зроблено без жодного натяку на логічний сенс того, що відбувається. Однак якість обробки поверхні та центральної виїмки говорять про старання будівельників, а отже логіка у створенні об'єкта все-таки була. Нан Мадол – це невеликий архіпелаг, розташований на південний схід від острова Помпеї в Тихому океані, що складається з понад сотні штучних острівців з базальтових монолітів і коралових блоків, які пов'язані системою каналів.
Але примітний навіть не сам архіпелаг, а розташовані на ньому будови. Вважається, що кам'яні палаци, храми, гробниці та житлові споруди на цьому мікронезійському архіпелазі були зведені між 13 та 16 століттями нашої ери. Дослідники вважають, що на Нан-Мадолі мешкала місцева еліта та члени вищого суспільства. На це вказує резиденція місцевої влади. Сам архіпелаг міг розмістити близько 1000 осіб. Проте на ньому майже немає джерел прісної води, що робить проживання тут дуже непростим. Культура Нан-Мадола вражає своєю унікальністю. Єдині схожі об'єкти – руїни міста Лілу на сусідньому острові Кусаї. Вчені не можуть зрозуміти, хто саме побудував ці кам'яні споруди на віддаленому острівці і з якою метою це було зроблено. Ця таємнича стіна завдовжки 150 кілометрів, що знаходиться в Йорданії, ставить у безвихідь фахівців уже протягом багатьох десятиліть. Вона була випадково виявлена в 1948 році, а однією з найзагадковіших особливостей стіни хатт шебіб є її висота. Вона складає всього 1 метр, причому завширшки теж не дуже велика, близько півметра. Через настільки малі розміри дослідники не спішать стверджувати, що огорожа була побудована для оборонних цілей. Але навіщо вона тоді була потрібна? Навіщо треба було тягнути таку безглузду стіну на 150 кілометрів? Можливо, вона виступала як межа між кочівниками та фермерами. Достовірно ніхто не знає, коли стіна була збудована, хто її збудував і з якою метою. У період процвітання Аксумської держави було зведено цілу групу обелісків різних розмірів. Безумовно, час добре попрацював над стінами, і деякі з них вже покосилися, а деякі взагалі впали. Основна частина обелісків зосереджена у місці під назвою Парк Стел. На деяких стелах у нижній частині зображені подоби дверей та імітовані вікна. Загалом їх тут налічується близько двох сотень, причому кожна колона виконана за індивідуальним дизайном. У середньому висота пам'ятників становить близько 20-25 метрів. За оцінками експертів, обеліски були споруджені в IV столітті нашої ери, але яке місце вони займали в житті давніх ефіопів, досі не зрозуміло. Як стверджують дослідники, вони були побудовані з граніту та базальту, які доставлялися з родовища за 6 кілометрів від міста Аксум. Як і з допомогою яких пристосувань було піднято і встановлено на місце ці стели, дослідники точно сказати не спроможні. Адже навіть із сучасним обладнанням впоратися з цим завданням досить непросто.
Дивно, але найбільш вражаюча стела знаходиться в лежачому стані. Вже довгий час точаться суперечки серед науковців та дослідників. Чи була вона встановлена і простояла якийсь час, чи її так і не змогли встановити. На сьогоднішній день стародавня стела представлена у вигляді кількох гранітних фрагментів, що лежать на землі. Як оцінюють фахівці, вага її становить близько 500 тонн, а довжина у зібраному вигляді 33,5 метри. Незважаючи на те, що на той час уже існувала писемність, жодних слідів їхнього призначення не залишилося. За однією з версій обеліски символізували храми з дверима та вікнами, а за іншою версією це були аналоги пірамід та виконували функцію надгробних пам'яток. Жодна з цих версій не підтверджена на сьогоднішній день. Біля єгипетських пірамід Гізи було виявлено 24 чорні скриньки. Вони важать понад 100 тонн кожна і є твердим гранітом з Асуана. Причому вони розроблені з допусками, які сьогодні вважаються дивними. Їхній вік – понад 3000 років. Як же стародавні єгиптяни побудували і встановили ці дивні і зловісні чорні об'єкти, які були виявлені в схилі пагорба за 20 кілометрів на південь від Великої піраміди Гізи? І що ще важливіше, навіщо? На деяких скриньках є ієрогліфи, але вони мають таку низьку якість, що їх можна просто вважати за графіті. Реальна мета та їхня функція залишаються незрозумілими, але вони були явно важливими, оскільки були вирізані з такою точністю, що могли залишатися повітронепроникними протягом багатьох тисячоліть. Ці споруди – лише невелика частина зі списку архітектурних загадок, які залишили нам попередні покоління. Вони не лише демонструють інженерні досягнення стародавніх цивілізацій, але й відкривають нам їхній духовний та культурний світ. Хоча наука намагається знайти відповіді, таємниці цих споруд, можливо, залишаться нерозгаданими ще довгий час, надихаючи нові покоління дослідників. А у вас є версії, які здатні допомогти вирішити загадки стародавніх цивілізацій? Діліться у коментарях і ставте лайк, якщо сподобалося відео. До нових зустрічей у нас на каналі.